Ви чули про те, як Віктор Янукович запропонував мені посаду прем'єр-міністра. Моя відповідь Януковичу наступна. Я не купуюсь на посади, пане президент. Купуйте своїх приспічників. Завтра буде зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Наше сьогоднішнє завдання – це те, щоб Європа не просто підтримала Україну, а чітко сказала, який політичний і економічний пакет пропонує Європейський Союз. Український народ звертається до наших європейських друзів. Нам потрібна допомога. Не потрібно слів, потрібні дії. Перше, нам потрібний безвізовий режим для українців. Треба! Друге, нам потрібна фінансова допомога, щоб країна не збанкрутувала. Треба! Третє, нам потрібні інвестиції, щоб у нас була робота і зарплата. Треба! Четверте, нам потрібні негайні реформи в суді і правоохоронній системі, щоб кожен українець ішов до суду і знав, там його захищають, а не знущаються. Треба!